Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – восьмого та дев'ятого серпня. П'ятниця, восьме серпня. Захід України. Карпатські схили й подільські рівнини західних областей розпочнуть день прозорим світанком. Нічна температура повітря тут опуститься до плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів. А ранкове небо буде чистим або з легкими хмаринками, які не затримуються надовго. Жодних опадів цього дня не очікується. Дощові хмари оминають цей регіон. Пополудні сонце щедро прогріє повітря до комфортних плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. На Закарпатті буде спекотніше – до плюс тридцяти градусів. Вітер переважно північний – п'ять-десять метрів за секунду. На півночі України від Полісся до Сіверщини ранок восьмого серпня зустріне мешканців ясним небом та прохолодою. Нічні мінімуми коливатимуться в межах плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, подекуди в низинах опускаючись до плюс восьми градусів. Жодного дощу цього дня не прогнозується. Навіть самотня хмаринка не здатна видушити з себе краплини. Атмосфера спокійна і суха. Вдень чисте небо та повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти семи градусів. Сонце світитиме лагідно, тож у затінку дерев збережеться приємна свіжість. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду, помірний, часом ледь відчутний. Серце країни, центральні області від Вінниччини до Полтавщини перебуватимуть під впливом антициклону, тож погода встановиться тиха й сонячна. Ранок зустріне ясним небом, ні дощу, ні грози не передбачається. Ніч тут буде теплішою, ніж на заході, стовпчики термометрів не опустяться нижче плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вдень небо переважно чисте, лише подекуди пропливуть купчасті хмарки. Повітря протягом дня прогріється до літніх плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. Місцями на Дніпропетровщині до плюс тридцяти трьох градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Для сходу України, Харківщина, Донеччина, Луганщина вночі могла промайнути короткочасна гроза з блискавками. Та до світанку грозові хмари розтануть і ранок зустріне регіон чистим горизонтом. Опади вдень не прогнозуються. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Вдень же стовпчики термометрів швидко піднімуться до спекотних плюс тридцять, плюс тридцять три градуси. Вітер помірний північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
Південні області України від золотавих полів Одещини до приазовських степів Запоріжжя поринуть у справжнє літо. Ніч тут буде теплою, майже душною. Температура не опуститься нижче плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Місцями у Криму й над приазовськими степами вночі пройде гроза з короткочасним дощем. Проте до світанку небо очиститься. Ранок зустріне південь яскравим сонцем. Увесь день тут пройде без опадів, небо майже безхмарне. Пекуче південне сонце швидко підніме стовпчики термометрів до плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Та може час від часу посилюватися до поривів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Субота, дев'яте серпня. На Західній Україні дев'ятого серпня літо проявить себе у повній красі. Після відносно прохолодної ночі, плюс дванадцять, плюс шістнадцять градусів, ранок буде погожим. Над горами й передгір'ями висітиме лише легкий серпанок, який розтане з першими сонячними променями. День мине під ясним небом, сонце світитиме яскраво. Опадів не буде, ні дощу, ні грози. Стовпчики термометрів вдень впевнено піднімуться до плюс двадцяти семи, плюс тридцяти градусів у більшості західних міст. А на Закарпатті подекуди й до плюс тридцяти двох градусів. Вітер переважно східний – п'ять-десять метрів за секунду. Північні регіони України цієї суботи дотримуватимуться курсу на тиху, сонячну погоду. Нічна температура повітря коливатиметься в межах плюс тринадцять, плюс сімнадцять градусів. Небо очікується хмарне з проясненнями, та місцями протягом дня в північних областях все ж може пройти дрібний, несуттєвий дощик. Температура вдень сягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. У Чернігові, Сумах чи Києві повітря нагрівається до близько плюс тридцяти градусів. Вітер східний – п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна дев'ятого серпня опиниться під справжнім літнім куполом. Жодної хмаринки, лише палке сонце у зеніті. Вночі стовпчики термометрів тут опустяться до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Тож ранок теплий і ясний, без туману і без дощу. Протягом дня небо залишатиметься майже безхмарним, тільки в другій половині дня на горизонті можуть з'явитися поодинокі купчасті хмари. Сонце вдень розжарить повітря до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. Вітер цього дня буде східний – п'ять-десять метрів за секунду.
На сході України субота подарує спокійну спекотну погоду. Після нічних плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів небо з першої ранкової години ясно-блакитне, жодних гроз чи дощів. День принесе мінливу хмарність. Десь високо в небі повільно пливуть білі хмарини. Повітря протягом дня прогріється до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти двох градусів. Спека в степах Слобожанщини та Донбасу відчутна, але й звична для серпня. Вітер східний – п'ять-десять метрів за секунду. Південні області України дев'ятого серпня купатимуться в справжній літній спеці. Безхмарне небо від Одеси до Симферополя, ні хмаринки на горизонті. Ніч очікується дуже теплою, температура не опуститься нижче плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Уже з самого ранку повітря насичене спекою. Протягом дня на півдні буде ясно і сухо, ні дощу, ні навіть натяку на нього. Температура повітря вдень легко досягне плюс тридцяти двох, плюс тридцяти п'яти градусів. А подекуди в південних степах і в Криму стовпчики термометрів можуть піднятися аж до плюс тридцяти шести градусів. Вітер цього дня очікується східний п'ять-десять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!